Добрий день! Урок української мови. І сьогодні ми поговоримо на таку тему текст і його основні ознаки. З вами вчителька Юлія. Розпочинаємо наш урок. Давайте ми собі насамперед пригадаємо про основні ознаки тексту. Найперше – це смислова цілісність. Весь наш текст має працювати над єдиним смислом. Відносна завершеність, структурна організація, композиційна єдність усіх його частин, наявність лексичного та граматичного зв'язку та інформаційність. Саме за цими ознаками будь-який текст ми будемо класифікувати тим, що він дійсно є справжнім текстом. Отже, текст – це завершене усне або письмове висловлювання на певну тему, у якому можна визначити мікротеми та ключові слова. Давайте з вами прочитаємо текст і виконаємо кілька завдань. Поставте відео на паузу, і ми переходимо до завдань. Отже, завдання перше. Складіть опис світлини, використавши такі мікротеми письмово. Публічні люди, зображені на світлині, привід для зустрічі королеви й актриси, деталі інтер'єру, поведінка жінок, поза, жести, погляди, одяг, взуття, аксесуари та враження від світлини. Зупиніть відео і виконайте це завдання. А ми йдемо далі. Отже, що таке смислова цілісність тексту? Найперше, це наявність теми. Тема – це те, про що розповідається в тексті. Інформаційність – це певний обсяг фактів, якась певна інформація. Власне, текст ми і створюємо заради того, щоб передати якусь інформацію. Зв'язність. Речення розміщено в такій послідовності, яка гарантує точний розвиток думки. Наявність головної думки. Головна думка – це те головне, заради чого твориться текст. За задум мовця. Змістова завершеність. Текст має початок, значить і кінець. Заголовок відображає певну тему або ідею. Яка ж структура нашого тексту? Звісно, з молодших класів ви пам'ятаєте, що це вступ, основна частина та кінцівка. Отже, вступ – це одне або декілька речень, з яких ми дізнаємося, про що і про кого буде йти мова у тексті, де і коли будуть розгортатися події. Основна частина, вона є найбільша, це речення, які складають основний зміст тексту. У них описується весь сюжет тексту, розповідається про розвиток подій. І, звісно, кінцівка. Завершується текст одним або кількома реченнями, у яких підводиться підсумок усього сказаного, висловлюється ставлення автора до змісту тексту.
Структура тексту нагадує бургер. Містить вступ, зачин, основну частину та кінцівку або висновок. Важливим у тексті є заголовок. Яка ж його функція? Зацікавлює читача, передає суть матеріалу, висуває певну проблему, містить висновок тексту, дає поради, прогнозує події та несе естетичну функцію. Отже, заголовок – це окреме слово, речення, словосполучення, що передують фрагменту тексту, позначаючи його назву. Тепер зупиніть відео і спробуйте відновити відповідність у тексті. Правильно! Отже, ви молодці! Текст має класичні ознаки: вступ, основна частина і кінцівка. На сьогодні все. До зустрічі!